Всім привіт, всім Божого благословення. Що хочу розповісти на тему «Віруючі, ви пропустили Святого Духа». Тема наголошує на тому, що справжня християнська віра не обмежується лише зовнішніми обрядами чи формальними релігійними практиками. Тема підкреслює, що без внутрішнього оновлення, активного досвіду присутності Святого Духа, віруючі втрачають суттєвий аспект духовного життя. Ідея полягає в тому, що лише через особистий стосунок з Богом, через відкритість до дії Святого Духа можлива справжня трансформація людини та її життя. Таким чином, тема закликає до більш глибокого, живого і особистісного духовного